Думаю, що влада окремо, поліція окремо. Прошу. Для нас важливо, тому що, по-перше, це і безпека, це і зручність, це і, і сервіс для людей.
Не потрібно буде їхати вже в місто Бучач, яке знаходиться за десять кілометрів, а громадянин, мешканець зможе звернутися до поліцейського офіцера громади.
Хлопці хочуть піти під машинку йти в школу.
Цікаво було, бо раніше поліцейського не було, вони ніколи з цим не стикалися, не знають як.
Я кажу, ну я кажу, ну цікаво.
Нема питань.
Ми маємо зараз повноцінний поліцейський офіцер громади, який по проекту і має бути в громаді. Досить досвідчений і скажу більше, що сама громада, в принципі, хотіла якраз цього поліцейського в себе на територіях.
Бучацька громада вже відкриває другу станцію поліцейську на нашій території. Для нас це дуже важливо, бо саме безпека громадян є нашим основним завданням. І крім того, ми тісно співпрацюємо з, з поліцією по питанню благоустрою і інших моментах, які є важливими для нас на нашій території.
В територію обслуговування в мене входить одинадцять сіл, приблизна кількість населення близько шести з половиною тисяч. Офіцер громади – це набагато більша відповідальність, набагато більший обсяг роботи, тому що окрім громадської безпеки, окрім безпеки пішоходів, на мої плечі лягає ще відповідальність щодо порушення правил дорожнього руху з боку водіїв транспортних засобів.